Доброго ранку! Сьогодні тридцяте березня дві тисячі двадцять четвертого року. У мене вихідний, і у нас завтра в Великобританії буде Великдень. Я так перевірила, що в Україні цей, це свято буде у травні, але в Великобританії уже зараз. І я працювала усі ці дні, і в мене вихідний лише сьогодні розпочався. Дуже зайнятий день, тому що роблю все після роботи. І також вирішила зробити пиріжки. У мене Великдень – це як натхнення, щоб щось випікати. Зазвичай ми повинні випікати паски, але я паску ще не разу в житті не робила. Ну, можливо, колись спробую, але зараз в мене є дуже велике бажання зробити домашні пиріжки. Останнього разу я їх робила два роки тому. Я так пам'ятаю, на українське Різдво. І в мене вони не вийшли. Я так була дуже засмучена, але потім я проаналізувала, чому вони в мене не вийшли, і перепровірила, що дріжджі так ну, случилось, що вони були вже просрочені, і все, із-за цього в мене тісто не підійшло і не вийшли ті пухнасті пиріжки. А сьогодні у мене вже гарні дріжджі, і я зроблю пиріжки за тим рецептом, який завжди виходить. Але, як я і сказала, що потрібно перепровірити качество, якість інгредієнтів, наприклад, дріжджі, потрібно, щоб вони були дуже гарні і свіжі. Ці інгредієнти підуть на начинку. Я так вирішила, що зроблю з капустою в томаті та з морквою. Потім буде яблуко з сливою і також ці ягіди лохина. Начинку я розпочну робити трішки пізніше. Зараз я розпочну з тіста. Я взяла борошно, потім пів літра молока. У мене також рослинна олія, я її буду для змазування використовувати. Потім беру три яйця, двісті мілілітрів гарячої води. Дріжджі у мене сухі, тут чотирнадцять грам, грамів, сім і сім у кожному пакетику. Також масло буде, там десь сто п'ятдесят грамів, <clears throat> сіль, цукор. Все, розпочинаю. Я взяла кілограм. Але якщо потрібно додавати, то я ще додам більше. Та вода повинні бути дуже теплими, навіть гаряченькими. Сіль, більше ніж стакан цукру, дріжджі, чотирнадцять грамів у мене на кілограм борошна. Все перемішую.
Також три яйця і також перемішую. Потім гаряче молоко та гаряча вода. У цілому десь сімсот п'ятдесят мілілітрів. Так, я бачу, борошна потрібно взяти більше. Воно дуже рідке виходить. Це нагадую, в мене тут кілограм, я додам більше. Та додаю сто п'ятдесят грамів розтопленого масла і розмішую також. Вимісюю тісто. Це така досить клопітна робота. Так, і ще чуть-чуть муки. Отак от його гарно вимісю, але щоб не дуже жорстке було. І потім воно буде підходити у мене, і за той час я зроблю начинки. Вимісила, і зараз воно буде в мене підходити.
У теплому місці я тут буду інгредієнти варити для начинки і тісто якраз біля вогню.
Капусту підсмажую на соняшниковій олії і потім додам моркву. Так, капусту додаю моркву. До капусти з морквою також додаю трошки солі, потім цукор, лаврове листя та перчу. Йде томатна паста. Протушу під кришкою. Тушкована вже готова, і потрібно це лаврове листя викинути, воно тут буде зайве. Тут в супермаркетах продають дуже е, такі тверді, тому я вирішила, я їх протушу з цукром у кастрюльці з товстим дном, щоб зробити їх як напів, як варення. Але якщо є сливи звичайні, м'які, такі солодкі, то таке не потрібно робити. Але тут я таке зроблю. А вже ж ці сливи, вони на смак дуже смачні і солодкі. Але мені не подобається те, що вони дуже тверді. Для моїх пиріжків я хочу більш м'які. Підсмажую сливи і також додаю цукор.
І ще трішки.
Тим часом нарізаю яблука на дрібні шматочки і також знімаю скоринку, щоб вони були більш такі ніжні. Що робиться з тістом, воно так от дуже добре піднімається, дуже добре підійшло. І зараз я буду ліпити пиріжки. Це також в мене начинки вже готові всі. Так, дуже гарне. Так, спочатку попрацюю з половиною тіста, тому що його дуже багато вийшло. Да, таке прям гарне-гарне. Так, це були такі дріжджі, які розчиняєш у сухих інгредієнтах і потім до всього додаєш рідини, молоко та воду. Тобто я дріжджі не розмочувала у воді. Так. Все, тепер буду робити пиріжки.
Таке тісто гарне. Я так вважаю, якщо лише одне тісто, також буде добре, але ось я положу начинку, а вже ж. Це будуть солодкі пиріжки. Так, зараз покажу, як я роблю. Це зі сливою і з яблуком. Цукор сюди додавати не буду, тому що сливи вже в цукрі. Цього достатньо. Дуже ретельно закріпляю кінці, щоб сок не витікав потім. Ось такий пиріг. Так, я різні начинки зараз покажу. Потім, от, наприклад, з ягодами, як я буду робити. Так, от беру декілька ягід, потім цукор. Ягоди пускають сік і становляться кислими. Ну, але я так, ну, можливо, і не стануть кислими ці ягоди, вони дуже солодкі, але краще додати цукор. Так, оце так от з ягодами. З ягодами, з вишнями також, з полуницями так же саме можна робити. Так. Оце хай буде з капустою. Такий ще абрикосовий джем, я зроблю декілька пиріжків із абрикосовим джемом. Джем дуже витікає, тому також потрібно бути впевненою, що закриті всі кінці пиріжка.
Підготовлений лист, він змазаний рослинною олією. Я зразу сюди складую всі пиріжки, які я зробила. Також гарно, коли їх чимось позначити, наприклад, як якісь отакі дірочки вилкою, виделкою. Це, наприклад, з капустою, потім отакий пиріжок з яблуком та сливою. Також тут потрібно щось таке зробити, щоб потім розпознавати, що це за пиріжок. Так, а це пиріжок з ягодами, хай він буде такий, як є. Так, а отакий ось з варенням я защепила кінчики. Все, щоб потім знати, що за пиріжки. Пиріжки вже гарно підійшли, я їх поставила в тепле місто, і вони дуже швидко підскочили. Це перша партія, у мене ще буде друга партія, тому що тіста дуже багато зробила. Також у мене ось яйце, ну не яйце, а жовток. Взбитий жовток, я додала води і я змащу кожний пиріжок отаким от жовтком, щоб вони потім були такого гарного золотистого кольору. Пиріжки просто чудові, от я торкаюся них і просто як пух. Дуже гарне тісто вийшло, я задоволена. Зараз йдемо, пиріжки вже готові, вони випікалися тридцять хвилин при температурі сто вісімдесят градусів в розігрітій духовці. Отакі красунчики вийшли, дуже гарні. Ще одна партія пиріжків. У мене у цілому вийшло тридцять п'ять пиріжків. Дуже розжарилася з цією випічкою, але ж потрібно випікати у теплому приміщенні. Я люблю жару, так що все добре. Такі гарні пиріжки. Я дуже задоволена сьогодні працею з тістом. Дуже гарні. Це в мене з ягодами.
Чудове тісто, дуже смачні. Це гарний перевірений рецепт, і я, якщо вже там раз в рік готую ці пиріжки, я роблю по цьому рецепту, ніколи не прогадаєш. І ще такий момент, коли я другу партію пиріжків поставила, то цього разу я вже через двадцять хвилин перепровірю, можливо, вони вже готові, тому що духовка дуже розігріта і там температура набагато вища, ніж для першої партії пиріжків, тому це треба враховувати, щоб пиріжки не дуже сильно підрум'янились. У нас знову їжа на виніс у маминому домі.
Peanut, peanuts.
Це сьогодні тайська їжа. Ми взяли отакий суп, такий ми куштували у Таїланді, дуже такий сподобався.
It's pe- peanuts and chili, I think.
Це з кокосовим молоком. Також набор нудл, це як вермишель тайська, і також рис, овочі, креветки і свинину також ми взяли. Не знаю, щось ми останні часи купляємо їжу на виніс. Це для нас таке не дуже звичайне.